У Сумах попрощалися з інструктором курсу стрільців-рятівників навчального центру Володимиром Лиховозом на позивний «Баєр». Чоловіка відспівали в Сумському Свято-Георгіївському храмі. У лавах Збройних сил Володимир був з дві тисячі п'ятнадцятого року, повідомили на Фейсбук-сторінці навчального центру. Чоловік був головним сержантом медичної роти дев'яносто п'ятої бригади, головним сержантом медпункту батальйону.
З Володією ми познайомились у вісімнадцятому році в місті Щастя. От, займався волонтерською діяльністю і, скажімо, там ми познайомились. Володя з п'ятнадцятого року у нас в строю, він за фахом фельдшер медичний, дуже висококласний фельдшер. З п'ятнадцятого року він в дев'яносто п'ятій бригаді виконував обов'язки медика бойового. Потім ми його допомагали прооперувати. Я не пам'ятаю, дев'ятнадцятий чи двадцятий рік, це наслідок отриманих травм та контузій на війні. У двадцять другому році ми з ним вже були на артучилищі в лютому, двадцять четвертого лютого двадцять другого року. На артучилищі, і Володя там допомагав хлопцям, рятував поранених. От, і знову став в строй і пішов до лав дев'яносто п'ятої бригади, там теж був бойовим медиком. На його рахунку сотні, реально сотні евакуйованих, врятованих хлопців.
Тільки офіційно з початку повномасштабного вторгнення російської армії Володимир отримав п'ять контузій, розповів Олег Соколов.
Я з Володимиром познайомився в двадцять другому році, якраз після боїв на артучилищі. І, ну, те, що мені про нього відомо, це людина, яка рятувала життя. Рятувала до повномасштабного вторгнення, під його час і після, ну, це сотні життів без перебільшення. І до останнього він переживав, переймався за своїх хлопців, які залишились на передовій, бо його в зв'язку зі станом здоров'я, контузій багато було, перевели до навчального центру, щоб навчати медиків, які в подальшому теж мали б рятувати життя. Наскільки мені відомо, не витримало серце.
Володимиру Лиховозу було сорок два роки. У нього залишилися дружина і донька. Анна Книж, Євген Абрасімов, Суспільне новини Суми.